Друзі, вітаю! Сьогодні 30 червня, з вами Валерій Клочок і про найголовніші події сьогоднішнього дня. І такою подією є інтерв'ю Зеленського американському виданню The Philadelphia Inquirer, де він говорить про завершення війни. Я буквально 2 дні тому вам розповідав про те, як це може відбутися, і я вам хочу сказати, що прогноз мій фактично справдився. І сьогодні Зеленський підтверджує те, що будуть перемовини із Путіним. Він говорить про формат цих перемовин. І, окрім того, він говорить, яка буде перемога України, що буде перемогою України. Я вам зараз про це все розповім, тому, будь ласка, підписуйтеся і обов'язково поширюйте відео друзям. Так от, він говорить про те, що на сьогодні є лише одна модель перемовин із Путіним, тобто факт і можливість перемовин Зеленський допускає і про це говорить вголос. І ці перемовини мають відбуватися за посередництва третіх сторін, як то було під час підписання Чорноморської угоди зернової. Тоді ми не підписували з росіянами нічого, ми підписували угоду із Організацією Об'єднаних Націй та Туреччиною як третьою стороною, і росіяни так само. І працювала ця Чорноморська угода, і Чорним морем рухалося зерно, товари. На сьогоднішній день цей зерновий коридор працює, незважаючи на те, що Росія з нього вийшла в односторонньому порядку. Наші західні партнери допомагають нам забезпечувати можливість його функціонування. І про перемогу. Перемогою Зеленський вважає не допустити руйнації України та всього українського, а також безпека для сьогодення та для майбутніх поколінь і неможливість повторення агресії. Завдання надскладне і непросте. І в тому числі раніше він говорив про те, а як же ж буде із територіями, тому що Путін сказав, що ми маємо вийти взагалі з чотирьох областей, забрати свої війська, тоді він може про щось з нами говорити. Звісно, так воно не буде. Але свого часу нагадаю вам, що Зеленський говорив про дипломатичний шлях повернення територій. І на Заході все більше і гучніше говорять про те, що у випадку припинення війни, ну, умовно, по якійсь лінії фронту, це не обов'язково там будуть всі області, як то бажає Путін, то території, які контролюватиме Росія, вони не будуть визнаватися за Росією. Ну і от з цього приводу дуже цікаве вийшло інтерв'ю Наталії Мосейчук, яку ви добре знаєте, із Володимиром Фесенком, де вони говорили, власне, про те, як же може завершитися. Ви самі можете проаналізувати, зробити висновки з того, що говорить Фесенко і Мосейчук, бо це дуже важливо, до речі. І я маю стійке переконання, що найближчим часом ми будемо чути все більше коментарів, і від влади в тому числі, про те, що саме в такому форматі може бути припинена війна. 28 червня Зеленський заявив про те, що він підготує детальний план, який буде представлений Росії про завершення війни. І він буде представлений в найближчі місяці до кінця цього року, ймовірніше за все, в Саудівській Аравії.
І план буде погоджений з нашими західними партнерами. І, власне, на підставі цього документу можна буде говорити про встановлення справедливого миру. І от якраз про справедливість Зеленський поточнює журналістці одну таку цікаву деталь. Він говорить про наше членство в НАТО, тому що, на його переконання, наше членство в НАТО – це і гарантія нашої безпеки, і гарантія для Росії. Тому що він говорить, нам необхідно буде мати факт справедливості, сатисфакції, оскільки дуже багато українців втратили на війні своїх знайомих, родичів, то абсолютно справедливим є відчуття помсти росіянам за те, що вони вчиняли із нами. Але для того, щоб цього не відбулося, він говорить про те, що альянс стане запобіжником і безпеки Росії в тому числі. Цікава, як на мене, конструкція. В принципі, це абсолютно теоретичній і практичній площині може бути, але якщо Сполучені Штати Америки погодяться на наше членство. Справа в тому, що, як говорить Зеленський, на сьогоднішній день Білий дім публічно виступає проти нашого членства в Північно-Атлантичному альянсі. І говорить, що така політика саме Заходу, західних партнерів наших, ті, що виступають проти, не відповідає політиці лідерів світу. Ну, як на мене, заява така трішки скандальна. Я не виключаю, що на Заході почують Зеленського і навряд чи схвально будуть відгукуватися про таку тезу, хоча заради правди Зеленський говорить справедливо, тому що західні партнери мають відчувати і розуміти необхідність доєднання України до Північно-Атлантичного альянсу. Але, звісно, про це вже 100 раз переговорено, ми всі розуміємо, що США і Німеччина на сьогоднішній день на це не погодяться. Можуть бути інші фактори, які змусять сьогодні Європу ухвалювати абсолютно інші рішення, що стосується безпекових питань України. От, до прикладу, участь Північної Кореї у війні проти України. Чим далі, тим це очевидніше. Сьогодні вони взагалі заявили про те, що Північна Корея буде створювати якісь військово-політичні блоки антизахідні для протистояння США, Японії, Південній Кореї, ну навіть і про Україну говорили. І Європа просто вимушена буде ухвалювати відповідно дзеркальні рішення щодо створення також якихось військово-політичних блоків, але вже за участі України. Бо якщо Північна Корея буде в Україні, то відповідно Заходу необхідно буде реагувати. Вони просто вимушені будуть це робити. Так само можуть бути і інші чорні лебіді на Росії. От, зокрема, Зеленський в інтерв'ю говорить про те, що у 2025 році Росія буде падати економічно. Певні передумови для цього є. Дійсно, санкційна політика Європи, хоча вона не така потужна, як того нам хотілося б, але вона створює суттєві проблеми для Росії. Але Росії вдається все ж таки маневрувати на тлі таких санкцій. Вони зараз говорять із країнами БРІКС, це Бразилія, Індія, Китай, про створення нового якогось економічного союзу. Навіть говорять активно про дедоларизацію економіки, саме такого економічного союзу, дедоларизації, тобто вони будуть розраховуватися між собою своїми національними валютами. До прикладу, з Китаєм вже це Росія робить, і вони зможуть обходити ці санкції. Тому щодо падіння економічного Росії як передумови зміни її політики, що може сприяти нам в поверненні територій, питання поки що, як на мене, залишається спірним. Бо на сьогодні, конкретно на сьогоднішню дату, 30 червня, я особисто не бачу таких потужних передумов. Тим паче, для Росії сьогодні, для російської влади, для путінської влади спосіб виживання – це продовжувати війну. Не випадково сьогодні у владу вводять сім'ю Путіна, вони розставляють своїх там людей, садять їх на фінансові потоки і створюють таку політичну пропутінську еліту, яка навіть без Путіна зможе і далі управляти Росією саме в такому форматі. Що, власне, абсолютно влаштовує Захід. Мається на увазі Сполучені Штати Америки, бо вони сповідують стратегію управління ризиками, управлінням ескалацією для того, щоб мати єдину Росію, яка буде противагою Китаю. Бо Китай для них є найголовнішим ворогом, в принципі, ви це добре розумієте. Отакі резонансні заяви прозвучали сьогодні від Зеленського. Він також говорив про наші втрати, про те, що ми втрачаємо одного військового ЗСУ на противагу 6 росіянам. Дійсно, у росіян великі проблеми зараз із мобілізаційним ресурсом, без перебільшення. Вже сьогодні навіть зафіксовано той факт, що вони формують штурмові загони Z із зеків жінок, і вже навіть є затримані жінки. Ви, певне, бачили ці повідомлення в соціальних мережах. Не випадково багато говорять і вже навіть офіційно заявляють, про що я, власне, вище сказав, про присутність корейських військ в Україні. Інженерні війська тут будуть наступного місяця, близько 3-4 бригад, за що Кім Чен Ин отримує 115 мільйонів доларів. Тому так, потенціал Росії, він не безкінечний, він вичерпний, але те, що все ж таки дійсно путінський режим намагатиметься використовувати війну як спосіб виживання, ну, це абсолютно очевидно. І з цим впоратися буде нелегко. Але на даному етапі зараз складаються всі дійсно передумови для того, щоб виходити на переговори з Росією, які можуть бути за посередництва третіх сторін. Про це говорить, власне, Зеленський. І щодо інших актуальних подій, які сьогодні сталися в світі, на які я хотів би звернути вашу увагу, це резолюція Парламентської асамблеї ОБСЄ.
Про те, що вони визнали дії Росії в Україні геноцидом українського народу. Я про це говорю з першого дня широкомасштабного вторгнення. Слава Богу, що сьогодні є перший документ, який хоч і не обов'язковий для виконання, але резолюція дуже важлива. І я сподіваюся, що така риторика і порядок денний будуть лунати і далі. І що стосується саме Ізраїлю, ще одне дуже цікаве і актуальне повідомлення. Сьогодні глава МЗС Ізраїлю Ісраїль Кац підтвердив готовність застосувати воєнну силу проти Лівану, попри загрози Ірану. Якщо буде атаковано Хезболу, то вони розпочнуть війну на повне знищення Ізраїлю. Тобто Іран фактично сказав, якщо буде якась там військова ударна атака по території Ливану, то вони розпочнуть війну на знищення Ізраїлю. Ну а Саудівська Аравія сьогодні зробила оголошення для своїх громадян, щоб вони виїжджали з Ливану на тлі ескалації. Тому ситуація там вкрай непроста на Близькому Сході, це також один із факторів тиску, в тому числі й на наших західних партнерів. Все вкрай непросто, але все ж таки я маю стійке переконання, і Зеленський сьогодні підтверджує про те, що ми все-таки рухаємося до проведення саміту миру другого за участі Росії, що, власне, ознаменує початок переговорів, бо, як сказав Зеленський, присутність Росії на цьому саміті миру означатиме завершення війни. Але формат завершення війни може бути не всім приємним і не всім він сподобається. Однозначно так. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, коментуйте, що ви, власне, думаєте з цього приводу, з приводу такої ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Зрозуміло, тут однозначних коментарів, відповідей я не очікую, але все ж таки почитаю їх і буду реагувати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна. Рано чи пізно, точно все буде Україна. Бо дійсно окремі території, я більш ніж переконаний, що ми повертатимемо дипломатичним шляхом, і на даному етапі в Україні не такий дуже великий вибір. Це особисто моя думка.